Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Феліксе, йди сюди. Ти знову забув судочок з бутербродами. Більше не забувай це вдома. В мене немає часу бігати за тобою.
Дякую, брате. Ми тут весело проводимо час з друзями. Залишайся з нами.
Справді, залишайтесь. Обіцяємо, ви не пошкодуєте. Ви не уявляєте, як тут круто.
Ви що, серйозно? Ми вже дорослі, нам не до ваших ігор.
Тихоне, пішли, у нас важливі справи.
Якщо не залишишся, то я розкажу твою таємницю.
О, яка ще таємниця, Тихоне.
Тихоне.
Щось я нічого не розумію. Що відбувається?
Ти що, здурів? Не смій нікому казати.
А якщо скажу?
Серйозно, не жартуй.
Слухайте всі! Тихо!
Е, пропоную залишитись. Що тут такого?
Ти що, захворів? Що нам робити з цими малюками?
Ви маєте на увазі, що з нами не цікаво? Ви зовсім не розумієте, як треба проводити час. Ви це запам'ятаєте не на все життя.
З мене піца і кола. Лише на годину.
Ну, гаразд, але лише на годину.
Ти тепер наша лялька. Ми зробимо тобі супер зачіску.
І нафарбуємо фломастерами.
Ти себе не впізнаєш, ти залишишся такою назавжди.
Що за жах? Чому в мене одна кіса довга, а інша коротка?
Ой, ми просто перепутали. Тепер зробимо макіяж. Ти не хвилюйся, я в цьому профі.
Твоє обличчя стане неперевершеним.
Перше питання. Якого кольору веселка?
Ну, червоний, жовтий, зелений, синій.
Ні, блакитний. Нуль балів.
Який блакитний? Ви чого?
Дамо другий шанс. Що важче, кілограм вати чи кілограм заліза?
Однаково.
Ні, залізо важче, бо тверде.
Да що тут відбувається?
Ти високий, значить сильний.
Перевіримо, чи ти справжній спортсмен.
Тримай, не бійся.
І що мені з ним робити?
Пролізти під ним.
Це неможливо.
Ти просто боїшся. Зроби це. Ти зможеш. Це елементарно.
Я здаюсь.
Треба тікати звідси. Вони справжні монстри. Я не можу більше тут знаходитись.
Біжимо, поки нас не змусили вчити таблицю множення.
А як же кола і піца?
Нам вже нічого не треба.
Ми сюди більше не повернемось.
Ну, яка в тебе таємниця? Чого мовчиш?
Кажи, нам цікаво.
Коли я стану дорослим, я хочу стати вихователем у молодшій школі.
Ну все, тепер ти наш.